Друзі, з вами я, Пінкі Пай, ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами грати у Тока Бока, і я хочу вам поговорити про рубрику моїх нових відео. І так, сьогодні ми знімемо ранню рутину моєї сім'ї, а перед початком прошу вас поставити лайк та підписатися на канал і в коментарях написати любе запитання по поводу мого життя. А ми поїхали. Все, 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 рано. Все, є. Ту-ту-ту-ту-ту. Клас. Це я виспалася сьогодні вообще.
Даже не сказати, що сьогодні п'ятниця.
Так. Так, що мені робити? Наверное, зараз прокинусь. Готувати сніданок. Так, хотя лучше все-таки бути у моєму кусочку. Все. Так, ну, боже, що у нас тут тільки твориться? Сьогодні ніхто вообще не хоче помити нам нормальну посуду. Вообще ніхто не хоче нам помити посуду. Зараз прокинемось. О. 5. Все. Так. Ну, поїхали, ну тоді поїхали. Зараз поставимо. Так. Ой. Ще раніше не додумалася. А, свічку тут поставити. 8:23. Ну, нічого себе рано, вообще, пів дев'ятого. Блин, в смысле 8:23? Девочкам уже школу на 9, на 10. Дівчата, встаємо. Мама, що таке? Ти чого ти нас так рано будеш? Яке рано? 8:23, вам в школу на скільки? На 10. Ну так на 10. На 10. Ну так на 10, а не на 9. А не на 9. А, да, я думала на 9. Ну все равно, давайте тут вставайте, будете мені помогти. Завтра буду. Ну нет, ну нет, я... Ну нет, я же, наверное. Так, нет, вставай. Ну, блин, ну ладно. Так уж и быть. Мала хай ще, в принципі, спить. Все одно їй в школу сьогодні надо. Чи ти сьогодні в школу не надо, а нам надо?
А ви подумайте, бо ж може, із-за того, що вона ходить до школярок, ви вже в школу ходите, в які, попробуй пойми, які класи. Ну ладно, ти права. Да. Давайте тепер одівайтеся, чи як. Ні, не буду ще брати. Та я тут не буду. Я тоді теж, наверное. Ну, тоді окей, тоді сідайте. Зараз готуйтеся, бо я зараз буду готувати сніданок. Чого нам там готуватися, га? Сьогодні, кстати, папа їде на роботу пізніше, вас якраз завезе. Добрий ранок, чую, про мене вже говорите. Чую, добрий ранок, чую, про мене вже говорите. Слухай, папа, а ти правда, що ти на сьогодні в школу вести будеш? Да, я сьогодні везу вашу школу. Ну, крутяк. Да, крутяк, що ти який крутяк. Так, наверное, в душ зараз. Чекайте, чекайте, де? Я, наверное, в душ зараз піду. До мене не заходить. Так, так. Так, ну що ж, давайте поки що йдемо готувати сніданок. Так, опа, це чия тарілочка? Це моя. Все. Моя. А це чия? Так, на водички. Йдіть, наберіть собі водички, випийте водички. А, ні, це моя. То не моє. Це чия? Це моє. Це моє вода. Так, окей, хорошо. Давай ставь свою чашечку, таку собі. Так, пап. Саша, Саша, ти їсти будеш? Ні, не буду, я не голодний. Ну, сам знаєш. Не хоче папа ваш їсти, представляєте? То капець уже. Та нехай не їсть, мама на роботі поїсть. Реально на роботі поїсть. Просто мав сьогодні йти з кимось на каву, чи з ким він там мав ще на каву йти, я не пам'ятаю. Серйозно, з кимось на каву? І мене з собою не взяв. Ну, капець вообще. Ага, согласна. Ну все, давай. Тоді ви зараз будете їхати, так що. Так, так. Посувайся. Думаю, мала пізніше поїсть, а ви поки що самі тільки вдвох. Ми зараз з вами, пожалуй, тільки, наверное, втрьох поїмо. Ну да, втрьох поїмо. Так. Іди, Луна, сюди. Мяу-мяу-мяу-мяу. Ну, Лунка вже проснулася, все-таки їсти хоче, зараз тобі насиплю їсти. Такс. Вот. На, бери.
Кушай. Боже, ті коти сплять 24 на 7. Тільки що поїла і опять пішли спати. Ну, мама, таке ж в них життя. Ти ж їх нікуди не виводиш ні на яку прогулку. Тому нам треба деяких собаки бабусі віддати або пороздавати моїм подружкам. Бо понароджувала та Муся здохла, і тепер у нас стоїть чотири собаки, і ніхто їх не вигулює. Ще й лама в нас є маленька. Ти ж представляєш, що буде, якщо вона виросте? Ну, в принципі, представляю. Ну, я тоді потом з маленькими поїм, окей? Конечно, мама, хорошо. Ти ж тобі рішати, ти ж не нам рішати. Так, і тобі тарелочка, тобі чашечка. Все, є. Yes, так, це поки що поставимо. Раз, два, три. Давайте поки що сідайте. Діть, сідайте. Ну, окей, давай поміняємося. Ну, такого стола мало більше, мало чим достаточно. Да, согласна, согласна. Надо трошки його буде розкласти, мені вже його просто розкласти. Так, все, давайте зараз буду вам насипати їстечки. Боже, холодильник пустий. Сьогодні треба буде срочно їхати в магазин. Поїдете після школи в магазин з папою. Ну окей. Так. Все, помився вже. Так. Зараз бігом напудрився. Почищу. Все. Все, почистився. Так, халатик. Я все. Пижамку так. А ти подумай, а. Я не буду їсти. Тоді давай бігом вдівайся і йди на роботу. Так чекай, тоді чекай дітей, що ли, получається? А, ну да, получається, мені тільки чекати дітей можна. Ти сьогодні такий красивенький нарядився. Це я тобі на що погладила? Це я тобі на що погладила? Саша, а що не так? Так я тобі його куди погладила? Я тобі його погладила, щоб ми в ньому йшли на свято. На день народження. Ну, блін, один раз схожу. Ні, не один раз схожу, нічого не буде. Давай передівайся. Ладно. Що?
<laughs> Папа, ти такий смішний. Так, що таке, боже, це все готово. Окей. Папа, тебе не смущає тот факт, що це обща кофта? І нічого страшного. Нічого страшного, ні? Ні, нічого страшного. Ну ладно. Так. Все, давайте. Ти куди сівся на моє місце, бігом встань. Ти ж сам сказав, що їсти будеш. Знаєте, я перейду. Ні, не передумав ти. Постоїш, значить, або посядеш. В смысле? Боже, ладно, стій, зараз тобі насиплю. Тарелочка и стаканчик. Тобі все наляю. Так, девочка, сначала чаю налью. Так, з чаю зараз налью. Так, чай налились. Так, посуди. Так, і зараз насиплю їду. Сьогодні ми з вами снідаємо по не дуже скромненькому, ну і не дуже нескромненькому. Якоби я приготувала салатики для кожного з нас. Ти любиш їсти пекінську капусту? Блін, ну. А. Так. Так. Нас спать. Салатик, все, сім'я, їмо. Тільки швидко їмо, бо дівчата ще не зібрані в школу. Мама кстати, що нам треба в школу сьогодні брати, просто я не знаю. Слухай, дівчатки, та я сама не знаю, що вам сьогодні треба в школу брати. Ну, вроде бы вчителька казала, що треба взяти рюкзак, має бути один зошит, має бути пенал, ну, або просто має бути одна ручка, має бути кольорові олівці, мають бути, що типу такого. А ми куди йдемо зараз? Зараз йдете зараз в актову залу. В актову залу, да. Ви зараз йдете в актову залу, з актової зали ви підете вже в сам кабінет. Сьогодні всі в клас займаються. Та ні, то той хотів, хто і прийшов. Типа, ну. А мама, я теж не хочу йти. Чого я маю йти? Чого я маю йти? Тоже не хочу, якби. Ну, дивись, дивися. Пристойна, багата сім'я. Ти ходиш в найкращу школу нашого міста, і ти не підеш. Я уверена, що багато хто з вашого класу прийде. А ми в якому ми всі будемо вместе в одному кабінеті? Да, ви будете всі. Ні, не всі. Ви будете всі вместе в одному кабінеті. Будете А хоча не будете, будете. А хоча я не знаю. А хоча я не знаю. Вам челика має сказати. Вам челика, короче, скаже. Давайте їжте. Ну ок. Добрий ранок. Мамочка, все, я вже встала. Мамочка, я вже встала. Сонечко, доню, привіт. Привіт, мама. А що ви робите? Ми тут снідаємо. Ми тут снідаємо, а що сталося? Я теж хочу з вами. Ну, дивіться, дівчатка в школу спішать, їм вже, як подивитися, 8:33. Вже пройшло 10 хвилин. Розумієш? Ми ж теж не поїли. Так що дівчатка зараз поїдять і поїдуть до школи. А я сьогодні в школу не йду, ні, ти сьогодні в школу не йдеш, бо тобі сьогодні в школу не треба. Ми сьогодні будемо з тобою займатися з логопедом. Давайте, дівчатка, йдіть одівайтеся. Ну, йдем. Я не буду переодеваться, посидіть на диванчик. Так. Поки дівчата переодіваються, любі мої підписники, хочу вам сказати. Всім пока-пока, буде друга частина.